Кажуть, вигорання в ІТ – це міф, модна назва для звичайної втоми. Просто треба менше нити і більше працювати. Це неправда. І ось ключова різниця. Втома – це коли у вас скінчився бензин. Ви відпочили, заправились і поїхали далі. А вигорання – це коли у вас згорів двигун. Паливо є, але машина не їде. Зламаний сам механізм мотивації. Що ж робити, якщо це про вас? Як ремонтувати цей двигун? Три небанальні кроки. Крок перший. Дебаг. Почніть помічати, що саме краде вашу енергію. Яка конкретно зустріч, яка задача, яка людина. Просто фіксуйте це для себе в нотатках. Неможливо пофіксити баг, якщо не знаєш, де він. Крок другий. Фаєрвол. Почніть захищати свої кордони. Це не егоїзм, це кібербезпека вашого ментального здоров'я. Скажіть ні одній зайвій зустрічі на тиждень. Вимкніть робочі сповіщення після сьомої вечора. Маленькі правила створюють великий захист. Крок третій. Рефакторинг сенсу. Знайдіть хоча б одну маленьку річ в роботі, яка вас все ще драйвить, і сфокусуйтесь на ній. Або, і це найважливіше, знайдіть цей сенс поза роботою. Хобі, спорт, друзі. Вигорання – це не вирок, а сигнал. Сигнал, що час щось змінити. Це невеликий шлях, тому поділіться в коментарях, що допомагає справлятись саме вам.